Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько вісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми. Бучучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі і не пом'яне з батько сином, не скаже синові. За Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну, зліє люди присплять лукаві вогні. Її окраденою збудять. Ох, не одна. Мені однаково, чи буду я жить в Україні чи ні? чи хто спитає.